PlayStation розглядають екранізацію Astro Bot. Власне, я так розумію, як мультика. І що ти думаєш з цього приводу? Ти пройшов Astro Bot, а принаймні пограв, ми робили окреме відео, і взагалі я чув дуже багато схвальних коментарів, і це наче навіть гра року. Відповідно, є всі можливості зробити з цього прям франшизу. І очевидно, що це буде ідеально рекламна франшиза, щось на рівні Лего і Лего Бетмена.
А, ну, по-перше, я думаю, що, можливо, Sony тільки нарешті збагнули це, але Astro Bot давно їх франшиза. Це ідеально фансервісна франшиза, в якій є оцей унікальний герой Astro Bot, але, ну, так, він прикольний, він на будь-яку вікову категорію, і в них це вже ж не перший продукт. Вони ж, ну, у нас є окреме відео про Астробота, сходіть, подивіться. І та, це дійсно гра року, і я не здивований. Зараз всі намагаються зробити екранізацію. Я так розумію, що це приносить якісь, якісь, я не знаю, додаткових гравців, додаткових клієнтів. От, але загалом, ну, типу, це може бути щось таке, знаєш, як, наприклад, фільм про братів Маріо. О, таке щось легеньке, простеньке, але, ну, давайте так, я хочу якесь доросле кіно. Я хочу, щоб це був п'ять ночів Фредді просто в, в світі Астробота. Я хочу щось таке, знаєте, прям щось горорне. Я знаю, що вони такого не зроблять, я розумію, це, це просто моя фантазія. Але загалом я дивлюся на це оптимістично, я хочу, щоб вони робили ще ігри, бо більше вони там випускають навіть доповнення. Я, я, мені вже здається, знову треба встановлювати Астроботи, там додались якісь рівні, треба піти обов'язково пограти, бо дійсно це досить крутий платформер і один з кращих, напевно, в своєму жанрі. Достойний конкурент е- Mario Odyssey. От я б сказав так. От, але загалом так, я дивлюся оптимістично на це, хочу більше ігор таких.
Це не ігра, це мультик буде.
Ні, ну так дивись, вони ж, якщо вони розвивають франшизу, то вони зроблять мультик. Але що буде продавати мультик? Треба ще гру зробити.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами Паблік.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Логічно, окей, ти правий. Ну, я думаю, що це може бути щось в стилі міньйонів, бо тут багато цих персонажів, і це було б, я думаю, прикольно, знаєш, саме якусь фінальну сцену побудувати на купі цих астроботів з різними відсилками і ще раз прорекламувати франшизи Sony. Це, я думаю, прям робоча схема.
Там точно має бути, в фільмі має бути Кратос Астробот, я не знаю, Last of Us Астробот, Uncharted Астробот, ну всі. Всі Horizon Астробот. Ну, бо більше, я думаю, що тут насправді величезне поле, бо в Астроботі ж були не тільки їх франшизи, а й купа, ну, інших ігор, тобто там Assassin, там чи якісь, які виходили, ну, на їх платформі.
Я думаю, що там, якщо прям все це прокрутити з договорами і грошима, то ми можемо побачити нарешті екранізацію нормального асасинів.
Прекрасно, це те, що я хочу. Окей. Так, тут ми зрозуміли. Власне, треба буде поговорити про фільм Assassin's Creed, бо він жахливий. Але давай рухатись далі, бо Astro Bot це, звісно, прекрасно, але не думаю, що це прям тема, яку варто дуже довго обговорювати. Принаймні, це всього лиш анонс. Тобто вони розглядають цю можливість. Є у нас інше. Офіційні акаунти Bungie і PlayStation оновили інформацію про Marathon, і нам пропонують, імовірніше за все, скоро нові трейлери і апдейти. Наскільки мені відомо, це онлайн драчільня від розробників Destiny, ну тобто в вайбі, певному вайбі Destiny два буде щось е, схоже на сесійний, е, власне, матчевий шутан. Ти взагалі знайомий з Destiny два?
А, так, я грав в Destiny два на виході. Так, я розумію, що це прям не мій жанр, але, чесно, я був дуже захоплений. В мене купа колег, тоді ще була офлайн робота в офісі, і в мене купа колег е, прям просто нахвалювали перше Destiny як кращу гру всіх часів, і такий виходить Destiny два, і такий, ну окей, я з вами. <laughs> От, але мене вистачило на пару тижнів, бо, власне, як ви, напевно, вже встигли запам'ятати, онлайн-дрочильні не моя фішка. Але загалом гра непогана, цікавий всесвіт, е, там є що робить, там є що робить кожен день, якщо ти таке любиш. От, і, типу, може бути, може бути. Але, чесно, я оцей Marathon, я для себе е, теж мене цікавить, бо, ну, Bungie цікава компанія, м, робить якісно. Він мене зацікавить тільки при одній умові, якщо там буде українська локалізація. Інакше я, напевно, його просто пропущу повз. І, до речі, в Стімі вже є обговорення про додавання, прохання додавати українську локалізацію. Тож, якщо ви зацікавлені, я сходив, написав, що якщо буде, то буду в це грати. От можете зробити так само. Завітайте туди і попросіть ввічливо українську локалізацію і не звертайте уваги на е, ботів сусідньої країни, які приходять чисто, щоб тему закрили, посрати в коментарях і спровокувати вас на агресію.
Від себе скажу, що незважаючи на те, що я грав в Destiny два досить багато, і я дуже багато грав в онлайн-режим, і у цього всього є свої переваги, тим не менше, конкретно Marathon мене не дуже цікавить. Чому? Тому що, незважаючи на те, що візуал хороший, прям, ну, кайфовий, і мені подобається, як роблять ігри Bungie, мається на увазі, які ем, візуали вони будують, То я не впевнений, що там будуть якісь оригінальні ідеї саме з точки зору побудови ігроладу, тобто щось, що мене б затягнуло і змусило мене витрачати на це час. Онлайн-режим в Destiny, тобто, ну, сесійний, був прикольний, але виключно за рахунок різноманітної цікавої зброї, яку, ну, Bungie дійсно вміють робити. Особливо з доповненням, там, де дали револьвер, боже, він такий сексуальний, там, ну, він таке робив. Тобто ти стріляєш, і коли вбігаєш ворогів, він там світився синім, пускав синій дим, ну, типу, це настільки ефектно і класно було, що от естетично неймовірна робота. Але для того, щоб зробити сесійну драчню, ну, естетики недостатньо, на жаль. І те, що я зараз бачу, що естетично це кайфова робота в стилі Bungie і дійсно те, що мені подобається, бо світ, який вони побудували, особливо в Destiny два, мені дуже заходив, мені дуже подобалось насолоджуватися кожним кадром, зброями, образами, але грать, грать там непонятно в що. Ну, тобто, якщо ти не любитель саме онлайн-драчні, знаєш, такої жорсткої, з рейдами, з вивченням от этих всяких патернів, ну там, щоб пройти рейд, там прям треба задрачитися з командою. А хочеш просто насолоджуватися кайфовою грою, то тут набагато складніше. Сюжет там був, але коротенький. Відповідно, що нам чекати в маратоні, я не знаю, бо не виглядає так, що Bungie – це компанія, яка розбирається саме в якісних сесійних шутерах, от знаєш, типу командних, і що вони побудують який-небудь Overwatch, The Finals, Колду чи щось таке. Ну, мені по вайбу не, ви... не виглядає, але те, що воно буде неймовірно гарно, отут я впевнений. Естетично, кайфово, звуки, візуал, анімація, ну от тут я не сумніваюсь. Але, ну, все ще немає відчуття, що цього буде достатньо, щоб виправдати ресурси, які вони на це витратили. А я так розумію, що Sony зробила на цю гру певну відчутну ставку.
Ну, Sony давно хоче собі дрочильню. Прям дуже давно хоче.
Так, я розумію, але вона, ну, це не їх. Я, може, теж хочу багато денег, але у мене поки виходить створювати тільки багато YouTube-каналів. Розумієш, в якийсь момент треба прийняти, що, ну, щось в цьому світі не твоє. От не моє – це зароблять гроші, і не PlayStation – це створювати онлайн-драчільні. Вони про інше.
А, у нас є наступна новина. Зробимо американський геймінг великим знову. Власне, я думаю, ну, хто цікавиться, власне, політикою в Америці, Трампом і їх оцими новими тарифами. От, коротше, геймери налякані тим, що в них, власне, <laughs> в них стане все дуже дорожче. Тобто там теоретично, якщо коли закінчаться старі е, консолі, які, наприклад, там зараз є, що там останнє вийшло PlayStation п'ять Pro, ну, от, зараз вона коштує сімсот баксів. А після цього з новими податками, з новими оцими там тарифами, це буде коштувати тисячу триста п'ятдесят баксів. Як вам таке? А PlayStation п'ять е, буде коштувати вже не чотириста баксів, а сімсот баксів.
От, і знаєте, та, ми якби звикли, що, ну, загалом це для них, м, умовно, там якісь там триста-чотириста баксів – це невелика ціна. Але тисяча баксів – це вже велика ціна. Навіть для там, ну, американців з середньою там якоюсь зарплатою, наприклад, три тисячі доларів. От. І ба більше, новий Nintendo Switch буде в них, не, ймовірно, що не чотириста п'ятдесят баксів, а сімсот. А ігри на е, Nintendo Switch будуть по сто п'ятдесят баксів. Е, знаєте, з одного боку, мені це дуже весело <laughs> спостерігати за цим, бо, ну, я просто не люблю Трампа, Маска і оцих всіх типів е, з, е, як там їх, МАГА, да? От, але з іншого боку, знаєте, американська індустрія геймінгу дуже впливає на всіх. І щоб це не стало якось... Ох, е, дивіться, типу, умовно, що я думаю, кількість американських геймерів може суттєво зменшитись, точніше, прибуток від них, бо вони не зможуть е, купляти вже стільки, скільки зараз. І компанії такі подумають, що, ну, треба, напевно, всюди підняти трошки ціни, бо, типу, треба ж якось, ну, компанія не хоче йти в, в збитки. Тому, ймовірно, що ціни для ігор виростуть і в нас. Але давайте так, Nintendo вже по вісімдесят баксів. Всі майже впевнені, що джі ті ей шість буде коштувати сто баксів. А після того, як вийде джі ті ей шість, всі ігри такі, ну, якщо джі ті ей шість сто баксів, то, в принципі, і нам не дуже е, соромно брати вісімдесят, дев'яносто, а може навіть і сто баксів за трипл ей гру на старті. Тож, от десь такі новини, що ти думаєш про це все?
Дивись, я думаю, що у мене є дуже, дуже, ем, типу, чітке бажання знайти кожного ігрового розробника, який виправдовував російською агресією фразою «Мы маленькі люди, це всього лиш політика, політикою ми не цікавимося», і крикнути їм що-небудь в вушко. Тому що е, я не розумію, як можна взагалі дожити до чотирнадцяти років і заявляти щось подібне в сучасному глобалізованому світі, але ми бачимо, що ну, навіть якщо ти створюєш просто ігри і просто хочеш, щоб люди по всьому світі в них грали, що як не крути, але ой, політика в той чи іншої країни на тебе впливає, і ти повинен якби це враховувати. Можна скільки завгодно було сидіти і, знаєш, ігнорувати політичний стан у себе в країні, в сусідній країні, у всьому світі, але тепер ми маємо, що навіть геймери відчують на собі, що таке політика, політика, власне, президента твоєї країни і що таке глобальний вплив. Насправді, ми не можемо сказати, що ця ситуація якась критична і особлива. Ми можемо сказати саме той факт, що політична ідеологія, політичне бачення країни, керівництво країни, того, кого ви вибираєте, кого ви підтримуєте, впливає на будь-які аспекти вашого життя. І тут ідеальний приклад, що просто дії Трампа вдарили по всьому. І я так розумію, що з точки зору Трампа Тепер ігри повинні е, розвиватися всередині США. Вони і так це робили, але це абсолютно не завадить е, підвищувати ціни за рахунок цих мит. І, чесно, я не економіст, але я не розумію, який план, і я не розумію, чому, е, власне, фанати Трампа в цей план вірили. Подивимося, як воно буде, але мені взагалі не жалко е, типового американського цього платника податків, тому що вони там щось жалілися, що е, вони замість того, що полікувати наркоманів, американські гроші йдуть на підтримку України. Ну, тепер, власне, сподіваюся, що ситуація виправиться. І тепер ви вилікуєте і своїх наркоманів, і ви будете грати за тисячу триста п'ятдесят на своїй новенькій PlayStation Pro, якщо, звичайно, зможете собі це дозволити, бо ціни виростуть абсолютно на все. Бо мита були запроваджені навіть проти пінгвінів, що, звісно, було неочікувано. Але давай рухатись далі. Вчора релізнула The Last of Us два в Steam, і ми маємо піковий онлайн в двадцять три тисячі гравців. Ти, я наскільки знаю, грав в The Last of Us. Що ти скажеш, як тобі гра і взагалі як ти ставишся до того, що вона вийшла в Steam?
А, так, загалом, е, дивись, е, ну, типу, перше чергово моє враження від того, що ігри Sony виходять на е, Steam, ну, трошки негативні були. Але згодом я зрозумів, що, власне, в мене ніхто нічого не відбирає. І коли гра релізиться через якийсь період десь там, Sony заробляє гроші, Sony на ці гроші розробляє нові ігри, мене все влаштовує. От, нарешті гра вийшла, і саме в цю версію, тобто це ж вийшли на, на Steam, що перша, що друга частина, це типу як ремастер-версія. Саме в цій версії я не грав, бо я грав Last of Us першу версії PlayStation чотири, в Last of Us другу версії PlayStation п'ять. Але не ремастеред ще. Тобто, не, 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 напевно, версії PlayStation. Коротше, не ремастеред версії. От. І що, власне, це принесло? По-перше, до цієї, а що перша, що друга, друга взагалі особливо для мене прям ціле відкриття, це геніальні ігри, без перебільшення, скільки там не було б хейту, але вони чудово маніпулюють моїми почуттями впродовж гри. Чудово, просто ти відчуваєш, як, ну, ти змінюєш думку, гра змушує тебе змінювати думку, це дуже класно. Загалом ігроладно це офігезно, кінематографічно це офігезно. Я думаю, нам треба обов'язково окремий випуски про обидві ці шикарні геніальні гри.
От. І що, власне, виход в Steam приніс нам? Я хочу їх пройти ще раз, бо на першу зробили вже українізатор і навіть роблять голосову озвучку, і вже багато що озвучив. Я майже впевнений, ну, звісно, в мене немає якихось інсайдів, а я, але я майже впевнений, що на другу частину будуть те саме. І пройти Last of Us обидві частини з українською озвучкою для мене це буде просто, ну, це, це подарунок на Різдво, знаєте. Ну, тому я дочекаюся, коли нарешті на першу закінчать озвучку, і думаю, що будуть працювати над другою. Я радий, я радий, і нарешті до цієї гри доторкнуться стільки геймерів, які, е, ну, не володіючи консолями PlayStation, обходили її стороною. Тому я тобі дуже раджу.
Блін, ну ладно, я доторкнусь, обіцяю, коли буду багатий, успішний і почищу ноутбук від пилі, він перестане прогріватися до сімсот тисяч градусів в мікросекунду, то я доторкнусь до The Last of Us. Ну, The Last of Us. Я доторкнусь, обіцяю. І давай до останньої новини. Власне, моя тема унікальна, багатокористувацька Assassin's Creed вийде цього року. Давай я прочитаю це правильно, трошки е, більше контексту додам. Чергова спроба Ubisoft зробити онлайн-драчню з Assassin's Creed відбудеться цього року, повідомив надійний інсайдер Том Хендерсон. Твої думки, ну, що це, бляха, буде? Мені здається, що нічого хорошого ми не чекаємо, але чекай, тут написано, що це буде сесійний мультиплеєр у стилі Fall Guys, де гравці битимуться в різних випробувань. А це буде щось серйозне, чи це будуть маленькі асасінчики в стилі Fall, Fall Guys? Тому що,
Дивись, якщо це буде маленькі асасінчики в стилі Fall Guys, я буду в це грати.
блін, ну це навіть має більше сенсу, ніж всі серйозно. Тобто, якщо б це були маленькі асасинчики, а у них вже є е, онлайн-дрочильня в стилі Fallout Shelter з маленькими асасінчиками. Якщо вони це тут перенесуть, ну, ну ладно, це не так тупо, як було випускати XDefiant. Реально, чому вони це не зробили? Е, типу, Assassin Guys назвуть хай це.
Uh, я не знаю, я думаю, що це буде дійсно XDefiant <laughs> якийсь. Типу. Uh, я не знаю, як це має бути. Uh, блін, ну, Fall Guys, дивись, Fall Guys — це фактично Battle Royale. Ну, теоретично, так можна сказати. Це Battle Royale е, з party game ом. Типу, зробити з Assassin's Creed Fall Guys, типу, такий веселий, смішний і абсурдний, це може бути цікаво. Звісно, вони трошки загальмували, і це треба було робити в двадцятому році. <laughs> От. Ну, трошки, ну, п'ять років вони просто обдумували ситуацію, коли ігри як Among Us і Fall Guys е, були на піки популярності.
Зараз це робити, ну, я не впевнений. Я не впевнений. От. Хоча, ну, чесно, я б, я б спробував, але ймовірно, що це буде як в мене із Fall Guys. Я пограв там пару місяців, періодично заходив, і так менше, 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 і набридло. Хоча там зараз оновлюється контент, може є сенс повернутися. Як це тут буде, але знаєш, в чому я впевнений? Нарешті вони зроблять, я не знаю, чи free-to-play це буде, але нарешті вони зроблять магазин зі скінчиками, і всі такі подивляться на нього. А, ні, ну, типу, це ж онлайн-дрочильня, тут нормально. Тут нормально, тут можна.
<laughs> Перший раз Ubisoft випустить магазин онлайн-скінчиків і не буде критики.
Так. Але, до речі, це не остання новина. Е, я хочу ще маленьку, таку дрібну новину. Е, те, що показали на презентації Nintendo, і я хочу особисто, ми взагалі як подкаст, хочемо привітати Нікатіку з тим, що нарешті анонсували, що Silksong, Hollow Knight Silksong виходить в цьому році. От.
Та, та, пані Ніка, ми щасливі за вас. Її отношення з Silksong, це, ну, те, от, ці отношення, за ті, за які я переживаю на українському Ютубі, серйозно, ніхто так не, не викликає у мене емоції, як її засмучене обличчя, коли Silksong не виходить. Але, а не виходить він кожного дня.
От, і враховуючи, що як я знаю, які очікування у фанатів, можливо, ймовірно, що хоч Hollow Knight, той, що, типу, ну, перший оригінальний, він не для мене, бо, ну, він мене душить дуже сильно, я багато разів пробував. Імовірно, що Silksong я спробую, бо, знову ж таки, виглядає гарно, і, можливо, вони трошки адаптуються під сучасного ледащого гравця, як я, <laughs> казуального більш. І... А може і ні. Там подивимось.
Дякую, що були тут. Діліться своїми улюбленими новинами, які відбулися за останній час в ігровій індустрії. Ставте лайки, вподобайки, обіймайте один одного, котів, собак, стільчик обіймійте улюблений. Навряд чи він у вас такий елітний, як у Сергія Стерненка, і його не критикує Гончаренко. Гончарук, як, ну ви поняли, цей тип е, з приколом. Але е, обіймайте свої стільчики, тому що вони підтримують ваші спинки, а спинка – це важливо. Дякую, що були тут, па-па.